Добрий ранок, наша мила малеча. Хочу вас я привітати, миру, здоров'я усім побажати і на заняття погукати. Дітки, а скажіть, яка в нас зараз пора року? Так, вірно, зима. А яка вона? Як про неї можна сказати? Так, біла, пухнаста, сніжна, сувора, буває тепла, морозна, скрипуча, казкова і чарівна. Пропоную вам відгадати зимову загадку. Ой, зима все посріблила, весь світ ковдрою накрила. З неба вже летять пушинки. Всім відомо, це сніжинки.
Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я? Узимку хто, скажіть мені, малює квіти на вікні? Розсипає з неба сніг білим килимом до ніг. Миколайчики приносить, Новий рік у гості просить. Який, діти, місяць? Так, перший місяць зими – грудень. Молодці.
Сьогодні, малята, ми з вами послухаємо оповідання про сніжинки, яке написав Василь Сухомлинський. Але спочатку давайте трішки послухаємо про дитинство цього видатного письменника. Василь Сухомлинський народився на Кіровоградщині у бідній селянській родині. Тато працював столяром, майстрував колеса та музичні інструменти, а мама письменника працювала в колгоспі на полі. А довгими зимовими вечорами матуся, щось шиючи своїм чотирьом діткам, розповідала цікаві чарівні казочки. Кажуть, що в цій родині ніколи не сварили дітей. Мабуть, тому всі четверо обрали професію педагога.
А Василько був дуже допитливий, дуже в нього велика була жага до навчання. І він багато-багато читав і потім став письменником і написав для дітей багато оповідань і казочок. Я пропоную вам, малята, послухати оповідання Василя Сухомлинського «Як дзвенять сніжинки». Сідайте зручно і слухайте уважно-уважно.
Це було темного зимового вечора. Сонце сховалось за обрій, зарожевів сніговий килим. Стало тихо-тихо, замерехтіли зорі в глибокому небі. Раптом з півночі насунула чорна хмара, пливе над снігами, потемнів сніговий килим, падають сніжинки на землю. Тихо лягають на поле, на ліс, на дорогу. Я прислухаюсь до тихого снігопада і чую ніжний дзвін, немов десь далеко-далеко бринить велика кришталева чаша, до якої доторкається срібний молоточок. Що воно дзвенить? Іду, прислухаюся. Дзвін лине від маленької ялинки, що росте у нас на подвір'ї. Вслухаюся і дивуюся. То дзвенять маленькі сніжинки, висять на ялинкових гілочках, доторкаються одна до другої, немов срібні дзвіночки, і дзвенять, дзвенять, аж місяць прислухається.
Ось таке оповідання, дітки. Давайте згадаємо, хто написав це оповідання. Так, Василь Сухомлинський. А як називається оповідання? Як дзвенять сніжинки. Молодці, уважні. А про яку пору року йдеться в оповіданні? Так, вірно, малята, про зиму. А що ж дзвеніло в оповіданні? Ви уважно слухали? Правильно, дітки, в оповіданні дзвеніли сніжиночки. Айда, наші милі малюки на фізхвилинку засиділись, розімнемо ручки, шию, спинку.
Малятка, давайте перед початком роботи зробимо пальчикову гімнастику. Веселі бегемотики чухали животики, чухали животики, веселі бегемотики. Один, два, три, чотири, п'ять. Треба всіх порахувати. Долонька – кулак. Ти також вмієш так. Дві жабки з крикотушки скакали по калюшках. Долонька – кулак, ти також вмієш так. Молодці, малята! Сьогодні, малята, в нашій майстерні ми будемо виготовляти з ватяних паличок і блакитного кругу сніжиночку гарну. Щоб виготовити, малята, нашу сніжиночку, нам потрібен клей, ножиці, серветка, пензлик і ватяні палички. Я хочу спочатку вам показати, що потрібен круглий предмет, щоб обвести і вирізати. Спочатку я вже вирізала круг блакитного кольору. І тепер ми будемо ватяні палички ось так викладати. Подивіться уважно. Ми ось так робимо лінію, потім ось так, а потім ще між ними викладаємо. Спочатку викладемо нашу аплікацію, а потім, потім будемо приклеювати, маляточка. А ще, щоб зробити пишну нам сніжинку, ми ось так будемо паличку Розрізувати. І ось так будемо викладати. І ще половинки нам знадобляться паличок і цілі. Ось так продовжимо зараз різати. Починаємо, малята, приклеювати. Для цього ми будемо змащувати тільки частинку, де є ваточка. І викладати. Так, ще беремо клей, змащуємо і прикладаємо, притискуємо. Обережно, рівненько, щоб вийшла в нас красива сніжиночка. Ось так. Тепер ми приклеїмо між ними. Змащуємо клеєм і приклеїмо. Ось така сніжинка вийшла в мене. Гарна, красива. Хочеться ще загадку загадати про сніжинки. Сріблясті та легкі, казковою зимою. Що за малі метелики кружляють над тобою? Так, це сніжиночки. Чекаю, малята, на ваші поробки. Зір потрібно тренувати, тож дамо час оченятам відпочивати.
Наша зустріч, малята, добігає кінця. Ви сьогодні молодці! Ми познайомились з видатним письменником Сухомлинським Василем, послухали оповідання "Як дзвенять сніжинки", зробили красиву сніжинку в майстерні. І я вам хочу сказати, малята, що оповідання Василя Сухомлинського вчать нас бути добрими, чуйними, спостережливими, кмітливими і помічати красу навколо нас. До побачення, всього найкращого!